Так, тепер починаємо збирати саму корзину. Значить, така мисочка раз. Можливо, вона по-іншому називається. Ну, у мене асоціюється з мисочкою, тому я так кажу. Так, мисочку я поставив. Є. Слідуще потрібно буде встановити гольчатий підшипник. Перед тим, як його поставити, поставимо змазки. Я використовував універсальну змазку, закладав ось таку. Ну, вона висохла, ось вийшла, скажімо так, з ладу. Тому закладу літол двадцять чотири. Так, його тут замазюкаємо. Розподілимо його по всій поверхні. Беремо сам підшипник. Ось так він виглядає. І ось так ми його ставимо. Так, тепер беремо нашу корзину. Закладаємо тут. Закладаю з цього краю, тому що при просуванні по самому підшипнику воно вилізе з внутрішньої частини. Відповідно, розмаститься по всій, по всій площині, скажімо так. Надіваємо нашу зірочку із шківом. Ставимо її сюди і все, потрапили в паз, поставили. Ну, як я і казав, Що вилізло з внутрішньої частини, видно. Змазка. Треба буде її лишню забрати, тому що за рахунок центробіжної сили воно розлетиться просто і буде по внутрішній поверхні корзини. І буде змащувати кулачки, не буде достатнього зчеплення. Так, є. Значить, перед тим, як монтувати корзину, ці всі тарілочки, я повитирав їх бензином, щоб лишнє звідти повикидати. Так, есть. Раз. Тепер наше... А, розлізлося наше зчеплення. Так. Треба поставити назад пружинку. Коротше, відео виходить, мабуть, нудотне, да? Я щось скажу, бубоню. Але гадаю, що кому потрібно, побачить ключові моменти, як його крутити, що його куди ставити. Якщо комусь щось не цікаво, перемотати можна. Але не забувайте, що ставте вподобайки, коментуйте, обсирайте, <laughs> розказуйте, які ви розумні, як ви все знаєте і зробили б все по-іншому. Я скажу, що я не професіонал в даній справі. Деякі речі роблю, може буває навіть вперше, але дивлюся літературу, мануал по технічному обслуговуванню і намагаюся Зробити так, щоб це залізяче працювало. Так, тепер потрібно заблокувати. Блокую, блокую, я тримаю крильчатку охолодження і закручую. Видно там, да? Як воно там крутиться. А, все, закрутив. Такий стандартний ключ. Пресована така пластина. І, скажімо, їхній рідний. Так, тепер гаєчка наша. Так, тепер гаєчка. Гаєчка на чотирнадцять. Все, затиснув. Тут, коли затискаємо цю гайку, є такий нюанс. Потрібно перевіряти, чи у нас крутиться сама корзина. У мене було таке, що внаслідок невідповідності розмірів цих мисочок, там були вироблення, то самі оці кулачки, вони просто притиснулися до корзини, і вона у мене прокручувалася разом, тільки разом з самим зчепленням, що не повинно бути. Тобто, коли у нас двигун крутиться, зчеплення бігає, коли даємо оберти, розширюється за рахунок центробіжної сили, е- дотикається до внутрішньої поверхні корзини і потім вже передається у нас все на ланцюг. В даному випадку буде на бензоріз. Так, зірочка, тобто зірочка наша бігає, наш шків. Так, тут, в принципі, все. Тепер ставимо стартер. Його потрібно було зняти для того, щоб Зафіксувати. А, так. Пам-пам-пам-пам. Ставимо цю річ. Не знаю, як вона називається. До речі, у двісті сорок п'ятих вже нового зразку, які з пластиковими елементами, верхніми кришками, вона йде такого чорного кольору. В більш пізніх моделях вона йде білого. І не всіх вона ціла, так що мені пощастило, моя ціла. Все, стартер став. Тепер починаємо його фіксувати, закручувати. Фіксується він на три гвинти. Кругом тут є, стоїть гровер, шайбочка. Тут незручно, потрібно викрутку ставити під кутом. Так, все, починаємо тепер ще раз. Єсть. Затискати. Тут вже без фанатизму. Так, це зроблено. Далі будемо монтувати вже безпосередньо саму приставку.